Доброго ранку, друзі. Доброго ранку, друзі. Сьогодні наш поетичний ефір, як щоранку, проходить під назвою і гаслом «Дякую ЗСУ за ранок». Дякуємо нашим захисникам за їх захист, за їх боротьбу за волю України. Дякуємо їм безмежно кожного дня, тому проводимо такі волонтерські поетичні ранки. Дуже вас прошу донатити, робити репости і, як говорять, немає маленьких донатів, є велика байдужість, тому включаємося, додаємося, п'ємо разом каву, тому що за те, що ми сьогодні можемо пити з вами разом каву, ми завдячуємо нашим захисникам і захисницям. Доброго раночку. Не знаю, як в мене вийде, я планувала прочитати один вірш присвяту своїй подрузі, але я зачитаю його трошки пізніше, я його скинула в коментарі, тому що я його не встигла переписати, а видрукованого немає. Сьогодні читаю поезію свою та своїх друзів. Ось я вам покажу, у мене так з закладочками є та поезія, яка мені дуже подобається. І ще раз нагадую, що ми дякуємо нашим захисникам за ранок і в цілому за те, що ми можемо зранку пити каву, спати вночі і вірити, не втрачати надію на мирне майбутнє. Наші волонтери в коментарях скидають актуальні збори, тому долучайтеся і допомагаємо всі разом. Перший вірш хочу зачитати Поліської журавки, яка мені дуже сподобалася. Її поезія. Маю таку невеличку книжечку, тому зачитаю вам вірш. Автор Поліська журавка.
День на день ніколи в нас не схожі, як і люди різні в світі всі. Йдуть щодня назустріч перехожі, цей в проблемах, інший у красі. Хтось іде із паличкою, старість, молодість там скаче, як коза. Одного заполонила скнарість. Добрий все віддав, в очах сльоза. Хлопченя собачок захищає, копає їх інший і жене. Тут дівча криницю вичищає, а негідник знов туди плює. Пополам поділено у світі. Чорне й біле, ніч окремо й день. Правда плаче в бруді і лахмітті, а брехня співає лиш пісень. Дуже актуальний вірш, мені дуже сподобався. <clears throat> Реальність. Всі ми різні. Але щиро бажаю кожному з нас, щоб в наших серцях було більше добра. Більше добра і більше світла. Ми цим світлом ділилися, заохочували інших допомагати, ділитися добром і, як кажуть, мати в серці Бога і жити по совісті. Ще раз нагадую, що це поетичний волонтерський ефір. В коментарях пані Наталя вже скинула актуальні збори, тому долучайтеся, донатьте і все буде Україна. Наступний вірш хочу прочитати Світлани Сащук про кохання. Доброго раночку. Я маю надію, що мене нормально чути, тому я читаю вам далі. Вірш називається «Півподиху – це ти». Півподиху, півкроку до весни. Півнеба ген засіяло шпаками. Лівиця серця вгойдує за сни. Усе давно минулося між нами. І з кожним днем марніються сніги. Бруньката гілка знову при надії. Та тільки серце згадує борги. Нехай гарцює і солонить віє про той осінній доторк до плеча. Поспішність рук в багряностях благальних і немилосердність впертого меча, і Гордіїв вузол у словах банальних. Як бігла до весни моя земля, заломлено горбатилися крила. Півподиху це ти, півкроку я, і осінь, що півнеба нам закрила.
Неймовірно гарний вірш, сповнений великої надії, великої любові. Тому дуже-дуже сильно сподобався. Дякую, Світлана Сащук, за вашу поезію. Доброго раночку тим, хто долучається. Прочитаю декілька своїх віршів коротеньких. Ти торкнувся моєї душі. Пам'ятаю цей дотик любові. Я напишу про щастя вірші. Я сумую завжди за тобою. Ти до серця стежину знайшов, колисав мої сни в обіймах. І на серці болючий шов, все зцілив, щоб я стала вільна. Лоскочеш ти подихом плечі, хитринки стрибають в очах, троянди, вино, море вечір, і усмішка ніжна твоя. І хвилями море шепоче, устами торкнешся долонь, і ніжністю світяться очі, і в серці кохання вогонь. Більшість сьогодні віршів вибрала про кохання. Такий був настрій, таке в мене було бажання почитати вам щось таке прекрасне, чарівне, тому що кохання – це дуже прекрасно, особливо коли воно взаємно. Я тихо мліла в ніжних сновидіннях, а ти ромашки знов збирав у полі. І ще одна моя дівоча мрія, яку я розділила із тобою. Я тихо мрію від твоїх обіймів, і Богу дяка за твоє участя. Кохання не зламають навіть війни, для мене в гості завітало щастя. Підтримуємо наших захисників, наших захисниць та наших волонтерів. Кожен з них когось чекає, когось підтримує, когось кохає, і хочеться якнайшвидше перемоги, і щоб всі-всі були разом, повернулися в свої домівки і жили в коханні та злагоді під мирним небом. Доброго раночку.
Читаю ще один свій вірш і далі буду читати вірші своїх колег, друзів-поетів, поеток. Тому торкнутися вустами вуст твоїх. Насправді нездійсненна тиха мрія, кохати так безмежно ніжний сміх, така болюча в щирості надія. Торкнутися б долонями долонь, душею до душі прийти надвечір. У серці не згасає цей вогонь, схились цілунком на тендітні плечі. Торкнутися вустами вуст твоїх, обіймами зустріти зиму люту. Хіба кохати – це великий гріх, торкнутися, зустрітися, відчути. Нагадую, що сьогодні ми в нашому ефірі дякуємо ЗСУ за ранок нашим захисникам та захисницям і намагаємося їх підтримати, допомагати їм, допомагати всій країні, волонтерячи і закриваючи актуальні збори. Тому долучайтеся і п'ємо разом каву і дякуємо разом ЗСУ. Далі хочу прочитати вірші Марічки Мудрої. Завжди дивуюся, наскільки гарно можна писати про кохання, настільки це може захоплювати і надихати. Тому читаю вірші Марічки Мудрої. Некоханих не пробачають, не цілують в чоло і скроні, некоханих не відчувають, затискаючи сум в долоні. Некоханих дратує втома, некохані чекають квітів, некоханих лишають вдома, в некоханих лякають діти. Некоханим не пишуть віршів, не зривають вночі рингтони, некохані нічим не гірші, просто сплутали ви перони. Дуже відгукнувся мені цей вірш, дуже сподобався. І ще один є. І ще один є вірш, теж Марічки Мудрої. <clears throat> Щось невимовне капало з очей. Чи то мій крик, чи то твоє мовчання. Якась незрима магія речей мені відкрилась у несподіванні. Щось невагоме сіло на плече. Чи твоя вдячність, чи моя розлука. Закрила двері, не взяла ключі, але німа не видала ні звука. Таїлась ніжність у серцебитті, збивала ритми і слова у пари. Своя свобода є у викритті, своє підґрунтя в кожної примари. Дуже гарні вірші. Марічки Мудрої можна читати цілу збірку в прямому ефірі, тому що вона насправді надихає, несе таке світло, несе таку любов і таке добро. Дуже сильно подобається. Доброго ранку всім, хто долучився. Нагадую, що в нас сьогодні ефір «Дякуємо ЗСУ за ранок», тому приєднуйтеся і будемо дякувати разом. Наступний вірш Андрія Макоти. Теж мені дуже сильно сподобався. Я майже всі вірші вибрала про кохання, тому ось так я почитаю. Називається «Я кохаю вас». І, до речі, хочу сказати, що чужі вірші я не пам'ятаю, напевно, читаю вперше, не пам'ятаю, чи я читала в прямих ефірах, наче читала тільки свої, тому пробуємо читати поезію друзів. Я кохаю вас, стійте, стривайте, ми нарешті удвох тет-а-тет. За настиру мене не сприймайте, хоча хто я, нещасний поет. Я кохаю вас, ви моя муза, вірші й квіти в дарунок шлю вам. Та, здається, для вас я обуза, і не ймете ви віри словам. Я кохаю вас, майже ікона. Ви для мене, на вас я молюсь, ніжно, трепетно, Аве Мадонна, і померти в зневірі боюсь. Я кохаю вас, чуєте, пані? Не мовчіть, бодай щось говоріть. Вам віддати готовий останнє. Ну, а серце хоч зараз беріть. Я кохаю вас сам і не счувся, як я голову втратив, але ж, що ви кажете, просто причувся, шепіт ваш, я кохаю вас теж. Дуже гарно і милозвучно. Я всім бажаю взаємного кохання. Дуже-дуже гарно.
І ще один вірш теж Андрія Макоти. Хочу зачитати. Мені ви зізнаєтесь у коханні, в листах своїх і віршах раз у раз, в наївному якомусь сподіванні, що все полишу і примчу до вас. Та двічі не війти в ту саму воду, я скоро щезну з ваших сновидінь. Не варт до мене знов шукать підходу, мені вже досить цих гріхопадінь. Я знаю, ви у себе на терасі, в прозорім пенюарі ледь зо сну, і дійсно неймовірно ви прекрасні, шалено мрієте, як вас я пригорну. І час від часу в дикому пориві натхненно вам чекає щось перо, а коси розсипні золотогриві спадають вам на плечі та чоло. Коли я мав нещастя вас любити, і пестити та пестити я змію, я дам себе безславно обдурити, і розгубив і друзів, і сім'ю. Але я не один уже сьогодні, моє нове кохання навіки. Ви пишете, що ви тепер самотні. Не пийте чай і нюхайте квітки. Не знаю, чомусь мені ця поезія дуже близька, дуже подобається, тому я її вирішила зачитати. Це були вірші Андрія Макоти. Нагадую, що в нас поетичний ефір. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо за мирне небо над нами, за те, що вони стримують ворожі атаки і виборюють волю для України, і ми не втрачаємо віру в перемогу завдяки ним. Завдяки тому, що вони виборюють волю, завдяки тому, що вони там стоять на варті сну нашої малечі. І маю надію, що перемога за нами, скоро це все закінчиться. І буде мир, і буде й перемога. І ми будемо завжди пам'ятати той вклад, який кожен з захисників і зробив для країни, кожен рятівник, кожен лікар, кожен волонтер і кожен з нас. Кожен з нас є хтось більше, хтось менше, але є волонтером, тому що ми стараємося всі допомагати. І читаю вірші Наталії Сідлар-Дубової, але читаю діалог з Марічкою Мудрою. Перша частина діалогу «Марічка Мудра».
Розкажи мені, як це – спати у власному ліжку, а не холодному бліндажі, читати за кавою книжку, а не висіти на межі, знати, який завтра день, і що завтра точно настане. Розкажи мені, як це – гуляти спокійно містами. Розкажи мені, як це – вслухатись ночами у тишу, не чекати прильотів, не вітати у спальнику мишу. Розкажи мені, що казати на збите питання, ну як ти? Я забув, розлучився, і все ж таки багато тут втратив. Відповідь Наталі. Розкажу тобі про межу, що мій світ поділився собою, як до тебе в думках біжу, чи збираюсь з тобою тобою. Не дивлюся давно кіно, сніг щасливих без тебе не бачу, прислухаюся, стук у вікно, дощ холодний на дворі знов плаче. Розкажу тобі все я сама, залікую душевні всі рани. Я б хотіла, щоб ця війна стала світом для всіх незнаних. Дуже гарний вірш, дуже подобається. Дуети, взагалі писати дуети – це великий досвід. Я теж почала їх писати, і насправді це дає такий поштовх, таке натхнення, якесь по-іншому відчуття поезії. І ще один вірш пані Наталі називається «Розсипана любов». Котилася розсипана любов, збираючи забуті почуття, із купки незакінчених розмов, вслуховуючись у серцебиття. Котилася зернинами кудись, хапалася зупинки, не знайшла, піднявши крила вгору, відірвись, лети, лети, але це все слова. Котилася розсипана любов. Дуже гарний вірш, дуже подобається, тому якось так надихнулася я сьогодні читати про кохання. Більш так. І ще один дует, знову ж таки, Марічки Мудрої та Наталії Сідлар-Дубової, я теж хочу зачитати, бо пам'ятаю, як читала його на Фейсбуці, мені дуже сильно сподобався. Марічка Мудра. <clears throat> Ти шалено мене дратуєш необхідністю твоїх губ, тим, що ти, як ніхто, цілуєш, тим, що кинув палити й схуд, тим, що кожен свій поштовх серце твоїм голосом вимовля.
І навіщо мені тепер це, бо інакше не можу я. Безперервність твоя дратує проживання в моїх думках. Сніг узори на склі малює, а у небо піднявся птах. Але птах під небес склепінням чи морозу художня лють, обертаються твоїм ім'ям, твоїм поглядом день мій п'ють, твої чари і твої очі, не підвладні ні дням, ні снам. Я так сильно тебе не хочу, що нікому вже не віддам. Неймовірно гарно. <clears throat> Твоїм поглядом день мій п'ють. Дуже, дуже красива фраза. Нагадую, що в коментарях наші волонтери вже скинули посилання на актуальні збори. Долучаємося, донатимо, дякуємо нашим захисникам за ранок, дякуємо нашим мужнім солдатам за їх мужність, за їх, скажімо так, боротьбу відважну з ворогом і найперш за все за захист. За захист нашої країни, нашої нації, нашої єдності, нашої цілісності, нашої мови, за захист того, щоб ми існували в цьому світі вільними і щасливими людьми під мирним небом. Читаю відповідь Наталі на вірш Марічки «Дратую». Шаленію і цим дратую, ніжно щічки цілую знов, обіймаю, в душі малюю, нашу зустріч така ж любов. Ось у спину штовхає вітер, ще засніжила шлях зима, а в думках я дарую квіти. Ти пробач тільки так, війна. Шаленіє, коли без тебе, кожен подих лишень тобі. Ти мій всесвіт і чисте небо, 48 годин в добі. Сильна птаха, що має крила, ті, що тут бережуть мене. Ти даєш мені дивні сили і віру в щастя, що в мене є. Неймовірно гарно. Дякую, Наталя, дякую, Марічка, і дякую всім авторам і волонтерам, вірші яких я сьогодні читала, поезію яких я сьогодні читала. Я не знаю, чи мені вдасться. Хотіла з коментарів прочитати вірш присвяту своїй подрузі, але я зараз спробую, тому я не знаю, як це буде. Напевно, я не знайду його. Угу. Не хочу. На жаль. Добре.
Якщо так буде мене нормально чути і видно, я хочу зачитати цей вірш. Тільки спочатку про нього розкажу. Цей вірш я присвятила своїй подрузі, її теж звуть Настя. Вона є дуже <clears throat> сильною дівчинкою. Ми з нею дуже-дуже-дуже багато в чому подібні, що нас обох шокувало. І тому цей вірш присвята Насті, але Анастасії, але я хочу сказати, що в цьому вірші кожна жінка може побачити себе, тому що як офлайн, так і онлайн я зустріла дуже-дуже багато сильних жінок, які не перестають вірити в себе, ніколи не здаються і несуть величезне світло і добро в цей світ. Незважаючи на будь-які перешкоди в своєму житті, на будь-які труднощі в своєму житті, вони знаходять щастя в тому своєму існуванні, знаходять позитив в своїх днях, в тому, що все можна пережити і все можна подолати. Тому я зачитаю вам вірш, напишіть, будь ласка, чи мене буде нормально видно, бо я буду читати з коментаря. Бо я його, на жаль, не роздрукувала, він написаний буквально 2 дні тому. Сильна жінка сміється крізь сльози щоранку. Сильна жінка заглушить мовчанням крик. Сильна жінка поставить на стіл філіжанку. Сильна жінка вже світ до такої звик. Сильна жінка не вміє побути слабкою. Сильна жінка гучніше сміється за всіх. Сильна жінка за своїх дітей до бою. Сильна жінка у слабкості бачить гріх. Сильна жінка у кожній із нас щоночі. Сильна жінка вгризається в хаос дня. Сильна жінка малює яскраво очі. Сильна жінка кричить на маленьке я. Сильна жінка встигає для всіх навколо. Сильна жінка для себе не знайде день. Сильна жінка – робота, садки і школи. Сильна жінка співає сумних пісень. Сильна жінка шукає ключі від щастя. Сильна жінка втомилась нести цей хрест. Сильна жінка на сповідь і до причастя, щоб на ранок, сильна жінка на ранок щоденний квест. Сильна жінка не в силі на все забити. Сильна жінка затопить сльозами ніч. Сильна жінка цей темп тебе може вбити. Сильна жінка в мільйонах чужих облич.
Ось такий вірш. Я надіюсь, що нічого страшного, що я читала з коментаря. Ще раз нагадую, що цей прямий ефір був для наших захисників. Ми їм дякуємо за ранок, за кожен день, за кожну тиху ніч і за те, що кожен з нас може пройтися вуличками міста, випити кави, почитати спокійно книжку в переривах між тривогами. Дякуємо вам, рідні захисники, за те, що нас захищаєте, за те, що виборюєте волю і мирне небо нам і нашій країні. Дякую всім, хто був зі мною сьогодні зранку, і до побачення, до зустрічі в нових ефірах. Не забуваємо, що в коментарях є актуальні збори, поширюємо, робимо репости і донатимо. Донатимо і донатимо і донатимо. Тому що дуже багато запитів, у нас теж є багато, я маю надію, що ми з цим впораємося. До побачення і всім щасливого, гарного дня.